8 місяців вагітності нам поставили діагноз порок серця, там, порок піджелудочної і гідронефроз, друга, третя стадія вже якби почок. Роди пройшли нормально, дружина родила. На третій день нас забрали вже під колбу у Херсонську обласну клініку. Там ми пролежали, считай, 3 місяці. Далі нас перевезли на Київ <clears throat> в охматдит робити операцію на серці. І так вийшло, пролежали ми 3 неділі. Всі провідні спеціалісти, які нас повинні були оперувати, вони просто відмовлялися. Брали на операцію, давали наркоз, вертали дитину назад в реанімацію, сказали, що переноситься операція. От якби чого, що ніхто нам не пояснював. І тоді вже прийшов молодий спеціаліст, в той час стажер, і він сказав: "Я зможу зробити цю операцію в один етап. Не в три етапи, а в один етап". Так, ми дали добро, тому що сказали, що дитина з таким діагнозом більше 3,5 місяців ну, не житиме. А у нас якби вже сроки доходили до цього, і ми рішились на цю операцію.